Буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшла крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю, де яке зело. Мені це ще од баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава. Я наварила м'яти, драголюбу, не пособило, наварила ще. Вже скоро час, щоб їм піти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече, болить моя головонька від самого чола. Не бачила маленького ні тепер, ні вчора. Отак собі заспіваю, наче й не журюся. А як вийду за ворота, от вітру боюся. Любилися ж, кохалися, як голубі в парах. Не дай Боже розійтися, як чорна хмара. А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю. В неділю рано зілля копала, а у понеділок переполоскала. Порятуй від болю, смертонько ласкава. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє.
Вона ішла, а хмари як подерті, і сизий степ ще з вечора в росі. І з кожним кроком до своєї смерті була усім видніша звідусіль. Стояли люди злякані, притихлі. Вона йшла туди, як до вершини. Були вже риси мертві і застиглі, і тільки вітер коси ворушив. О, Господи, прости нам цю ганьбу. І раптом вершник врізався в юрбу. Зметнувся кінь у піні дибаластий, папером вершник у руці стрясав. Спиніться! Гетьман вас уповновластив читати вголос цей універсал.
Дійшла до нас, до гетьмана відомість, іж у Полтаві скоївся той гріх, що смертю має буть покараний. Натомість ми цим писанням ознаймуєм всіх, В тяжкі часи кривавої сваволі смертей і кари маємо доволі. І так чигає смерть звідусіль, і так погребів більше, ніж весіль. То чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя? Чурай Маруся винна у одному, вчинила злочин в розпачі страшному. Вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Невільно теж, караючи, не врахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Про наші битви на папері голо, лише в піснях вогонь отой пашить. Таку співачку покарать на горло, та це ж не що, а пісню задушить. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив перед ворогом чола. Не вистачало б гору до Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. А суддям я таку даю нагану, щоб наперед без відома мого не важились на страти самочинні. Передовсім освідчили мене про кожну страту, по такій причині, що смерть повсюди, а життя одне.